Дев'ять місяців бурхливих обговорень, суперечок та взаємних звинувачень позаду. Минулого тижня у Лозовій завершився місцевий етап декомунізації. Нові назви отримали сорок шість вулиць, три комуністичні символи пішли у минуле. Тепер повноваження перейшли області. Як процес декомунізації у Лозовій оцінюють її учасники, дізнавалася Анна Красноперова.
Пристрасті за декомунізацію розгорілися ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді вперше пролунала ідея знесення пам'ятнику Леніну, і лозівчани, яким важливе комуністичне минуле, вийшли його захищати. Але президент підписав закон про декомунізацію у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді долю пам'ятника та радянські назви вулиць вирішує спеціальна комісія. Робота комісії не була спокійною. Суперечки лунали протягом усієї її роботи. Емоцій додавало те, що до складу декомунізаційного органу увійшло двоє представників комуністичних ідей. Особливо громадськість дратував колишній лідер Лозівського осередку ка пе у Микола Карасюк. Але сам він не бачить нічого поганого у тому, що бере участь у процесі декомунізації.
Если я в коммунистической или кто-то был раньше, никаких законодательных актов нет, что это человек ограничится в каких-то правах. А каждый человек может иметь свое мнение. Поэтому я в этой комиссии выражаю мнение ветеранов. Потому что все вопросы, которые обсуждаются в ветеранской организации, которые выносятся там. Поэтому позиция моя лично, это позиция тоже ветеранской организации.
Позиція ветеранів, яку озвучує Микола Карасюк, треба запитувати у мешканців вулиці, чи хочуть вони її перейменовувати. Для цього група Карасюка збирала підписи. Майже усі вони були проти перейменування. При цьому цих людей звинуватили, що вони підбурювали та схиляли мешканців вулиці підписатися проти змін назв.
Є кілька підписів, тобто люди, я зокрема, які не підписувалися, вони опинилися на листах, де проводилося опитування. А, тобто, я так думаю, що це несумлінно виконана робота, і для того, щоб, скажімо так, в майбутньому уникати подібних помилок, то потрібно краще комунікувати із громадськістю.
Претензії виникали й до нового голови комісії, який очолив її після жовтневих виборів, секретаря міської ради Сергія Коби. Його звинувачували у некоректності та підштовхуванні атошників до знесення пам'ятника Леніну. Зрештою, за голову комісії вибачився міський голова. Сам Сергій Коба про свою поведінку говорить, що хотів як краще, а щодо Леніна атошники його неправильно зрозуміли.
Коли дві непримиримі сторони починають з'ясовувати відносини, то часто таке буває, що крайнім залишається та людина, яка хоче їх примирити. От я за це і отримав те, що отримав. Особливо мені не зрозуміло, навіщо на мене наводять наклепи. Тобто я ніколи Не, нікому не пропонував зносити Леніна, це по-перше. І по-друге, я завжди, і моя позиція, позиція міської влади була у строгому дотриманні законів.
Дотримання законів – це прикриття для затягування процесів, кажуть атошники і звинувачують комісії у неквапливості. На такий закид Сергій Коба написав відкритий лист. Він опублікований на сайті міськради. Там голова комісії зауважив, що гальмувала процес декомунізації минула влада, як написано у листі, на угоду місцевим виборам. Колишній голова комісії, віцемер Володимир Денисенко, відмовився говорити на цю тему. Зі сварками та переходом на особистості комісія завершила перший етап декомунізації. Підсумок – перейменували тридцять одну назву. Другий етап – це робота мера. Під час нього зрізали три серпи і молоти й перейменували ще п'ятнадцять вулиць. Але учасники декомунізації кажуть, що цей процес повністю не завершений.
Э, Нет, конечно. Во-первых, опять же, Ленин у нас остался также ж не снесен еще до сих пор. Э, Вот, э, улицы не все переименованы. Ну, сейчас теперь уже формат перенесется на Райнина, то есть уже глава областной администрации будет этим заниматься. Будем туда писать звернення э, своими предложениями. Ну и будем добиваться, чтобы все-таки э, памятник Ленина наконец-то демонтировали, как обещали.
На наступному третьому етапі декомунізацію проводить область. Нові назви лозівські вулиці можуть отримати через рішення губернатора. На його ім'я вже пише лист міська спілка атошників. Вони хочуть перейменувати ще близько тридцяти вулиць. Історик, член декомунізаційної комісії В'ячеслав Труш також хоче доперейменовувати, але поки не знає, чи буде звертатися до губернатора. З чим згодний точно, що Леніна зняти необхідно. І його знімуть, каже Сергій Коба, але це буде не раніше березня, бо все залежить від Міністерства культури. Воно повинно зняти охоронний статус з пам'ятника.